Майже кожний тиждень якісь події чи свята відбуваються в нашому житті. І в цьому відео ви побачите, як я провела день матері, де побувала, що мені дарували тощо. Друзі, я намагаюсь показувати себе і своє життя справжнім, яке воно є, без фільтрів. Тож в наступному кадрі ви побачите мене трішки страшну, знаєте, ось така я теж буваю. Не завжди ж бути на марафеті, правильно? Правильно. Коротше, поїхали.
Привіт всім від мене сонною, від мене тільки но прокинувшисю. Ну, не тільки но, я вже поїла, ну да ладно. Сьогодні в мене дуже чудовий день, тому що я йду на мастер-клас до е, своєї подружки. Вона буде вчити мене готувати е, торти. Чи не готувати, я навіть не знаю, що там буде. Вона буде вчити мене прикрашати торти, якщо я не помиляюсь. Це буде дуже яскравий майстер-клас, дуже класний. І, звичайно, я все вам покажу. А, зараз від мене отакої страшної е, я зроблю щось гарне, і ви побачите таку гарнюню. Почекайте.
Останнім часом моє купання розпочинається з того, що я дістаю купу іграшок з ванни. От не знаю, в дітей є своя ванна, а купаються вони частіше в нашій. Чому? Ну, тому що батьки купають і частіше у нас. І потім думаємо, ну нащо взагалі дітям ось та ванна була? Це прям як з Джеминою кімнатою. Нащо вона є, якщо вона кожну ніч спить майже з нами? Ось такий якийсь в нас період, що вона завжди приходить до нас. В мене вже навіть жарт є про те, що вся наша сім'я поміщається в одному ліжку. Так, друзі, я досить часто фарбуючись, п'ю каву. Це в мене поєднання двох улюблених справ.
Взагалі, я майже тиждень робила масаж обличчя собі. І мені дуже-дуже-дуже-дуже він подобався, цей масаж. Але сьогодні я не встигаю, щоб його зробити, тому навіть не роблю. Мажу своє обличчя просто кремом. Банка, щоб набагато, набагато хватило місяців.
Фарбування – це як свого роду медитація. Я фарбуюсь приблизно два-три рази на тиждень, це така золота середина. Але якщо чесно, якщо чесно, я б хотіла це частіше робити, але не завжди є куди, та й не завжди є час для цього.
Беру консилер. У мене така мініатюра маленька, в подарунок було від Tarte. Він мені дуже-дуже подобається. Досить класно закриває мої синячки. І тут. Я купила собі консилер, напевно, на початку березня приблизно, від Dior ось такий. Знаєте, коли ти послухала всіх підряд, і о, кажуть, який класний бренд, які класні там речі в цього бренду. Думала б, так гарно буду закривати всі мої синці під очима. Ага. Взагалі мені так не подобається. Мені цей мініатюра, який мені подарували в подарунок, прийшло, набагато більше подобається, ніж оцей. Пам'ятаєте, в мене десь місяць тому ви відео бачили, була така вавка, герпес і шрам залишився від нього. Але він пройде через півроку десь, я знаю, це в мене завжди так, завжди. А, але це таке.
Треба мазати шрам. Так, перший такий слой нанесли. Треба другий. От думаю, що, дівчата, ми робимо з собою? Стільки наносимо всього ось сюди на обличчя. Але, дівчата, завжди такі будуть і завжди такі були, і нічого не зміниться. Е, свою нову палетку використовую, яку я купила. І я щаслива. Мені на початку березня вирвали зуби. Я так плакала, тому що мене мама навчила, що ну, зуби це на постійно, зуби це назавжди, треба за ними слідкувати. До останнього треба, м- треба якось так е, робити так, щоб їх не вирвали, ці зуби. Але м- мені, коротше, вирвали зуби, і я так переживала, думаю, капець, треба тепер буде імплант вставляти, ну там він далеко, його добре, що не видно, але не знаю, якось на мій настрій навіть це повплинуло, якийсь зуб мене. Мені навіть здалося, що ну все, тепер я не гарна. Тепер в мене в житті не буде все так ідеально, я без зуба, бла-бла-бла. Хоча це смішно звучить, це мій другий зуб, який мені вирвали, так що, Катя, ти в тебе вже немає одного зуба, але в мене вже є один імплант, що в Україні ставила. Коротше, буде другий, надіюсь. Ви, напевно, думаєте, ото странно. Переживаю за зуб. Я не знаю, я думаю, мама, нащо ти мені так сказала, що зуби це дуже важливо, за зубами треба слідкувати, зуби не можна виривати, то сьо до останнього. От за нащо? Тепер я так переживаю за зуби? Що змінилось? Мені здається, не.
Вже монтуючи, я хочу собі тут сказати: Катя, ти так багато говориш, ти ж запізнюєшся, ти що, це не пам'ятаєш? Але я ще хотіла тут додати, знаєте, я нещодавно була у косметолога, це перший раз за шість років мого життя тут на Алясці, просто сходила до нього і спитала щодо моєї шкіри, тому що мені здалось, що все, вона в мене така погана, щось треба робити. Хоча на відео ви не бачите чи не звертаєте уваги, але в мене є пігментація, яка з'явилась, коли я була вагітна Феліксом.
Зазвичай, коли роблю відео, я стараюсь камеру переставляти в інші кутки, щоб гарніше, цікавіше було дивитись вам, але я сьогодні нічого не роблю, тому що я просто, я вже не встигаю, я вже не встигаю, і я дуже, дуже боюсь, щоб не запізнитись. Дякувати батькам, які мене покинули, що в мене дуже добрі е, брови, що мені не треба нічого з ними майже робити. Ну, майже, я ніколи нічого не робила, ні малювала, ні якось так трішечки розчешу і вже гарно. М? Нормально. Треба їх тільки вищипувати, не забувати, то будуть як у Брежнєва. Оце, оце єдине. Беру бронзер і роблю такі гарні скули, щоб думали, що я худіша. Знаєш, що дівчата це роблять?
Щоб здавалось тіло тако худіше.
Отож, розказую про косметолога. Я до неї сходила, і мені сказала вона, що в мене непогана шкіра, просто дуже-дуже пересушена. Порадила вона мені деякі засоби від пігментації, тож через декілька місяців подивимось, що зміниться чи ні.
Як була товста, так і залишилась. Ну, it's okay. Мій чоловік там з дітьми на низу. Просто він так не хоче залишатись без мене, з ними. Я його розумію. Але й себе розумію. В мене є рум'яна, вони такі не дуже яскраві, і Фелікс їх трішки погриз, ну, це таке. О, якщо ви таке бачите у когось, ви просто повинні розуміти, що у цієї людини є діти. Чи собака. Ні, ну, скоріш діти. Собака до цього би не дійшла.
Я розумію, що я, напевно, все неправильно роблю, треба спочатку було посушити своє волосся, а потім фарбуватись, але в мене все навпаки. Наношу олійку на волосся, яке багато що пережило і дуже сильно випадає, не знаю, що з цим робити. Я навіть вже думала, напевно, знов собі зробити каре, бо так буде легше, бо зараз, як виглядає волосся, мені не дуже подобається. Можливо, через декілька відео ви побачите мене з іншою зачіскою, надіюсь.
Точно нормально?
Чоловік сказав, що виглядаю я непогано, а це добре, то можна вже їхати святкувати.
Я, як завжди, запізнююсь, але я думаю, я гарно виглядаю. <laughs> Можливо, це і найголовніше. Хто знає.
Цей такий собі майстер-клас я чекала давно, бо я з тортиками на ви, а це чудова нагода чомусь навчитись та й класно поспілкуватись з дівчатами. Подружка все приготувала прям дуже гарно, на вищому рівні, просто подивіться на цю красу. Приємно було навіть просто сидіти і пити чай з цього наймилішого посуду. Напевно, більше години ми сиділи і тільки чаювали, спілкувались та їли суші. Дуже смачні суші були. Коли ти десь в компанії з дівчатами такими, як ти, завжди є про щось побалакати, ну скажіть. Надіюсь, не мені одній іноді хочеться насолодитись спілкуванням без думки, що значить не бачу дитини, куди він знов заліз. Принаймні без дітей я трішки спокійніша, з дітьми якась стресова завжди. Звичайно, найбільша подяка моєму чоловікові, який мене дуже легко відпускає на всі ці такі вечора, дні з дівчатами без дітей. А ось такі гарнесенькі яскраві тортики ми і будемо прикрашати з вами. Всі дівчата обрали собі кольори, які їм до душі, і тоді до мене дійшла думка: йой, скільки ж роботи проробила моя подружка, вона ж ці всі торти сама робила. А ми прийшли тільки прикрашати це все. А ще плюс, що саме для мене подружка зробила всі крема на крем-чізі, бо я не люблю крема на маслі. Хоча з такими кремами тяжче працювати, але на мою думку вони смачніші. А це ось такий в мене жовтий тортик, хотілося щось яскравого. Взагалі наша ціль була зробити такі ніжні, милі, яскраві, світлі тортики з Пінтересту. Саме такі тортики останній час вважаються трендові. Тому ми, мами, вирішили не відставати від трендів і зробити щось подібне. Але що я зрозуміла після цього майстер-класу, що, по-перше, мої руки з такого ще нормального місця, а по-друге, що мені треба купити додому різні насадки для кремів. І це вже мій готовий прикрашений тортик, як вам скажіть. Чесно скажу, я поєднала все те, що просила моя донька. Це метелики, бантики та сердечка. А це вже інші тортики дівчат, здається, такими схожими, але такі різні. Відразу відчувається, що робила не одна людина.
Ну що, єдине місце, де можу себе зняти — в туалеті. Леся, пробач, що в твоєму туалеті знімаю.
Потім ми всі зробили світлини з нашими тортиками, як же без цього. Розрізали один тортик, щоб, по-перше, його спробувати, а по-друге, знов почаювати. У всіх тортиків всередині була ягідна прослойка, тож цей торт ми майже відразу всі разом і з'їли. Коротше кажучи, мені все сподобалось, і я була щаслива.
Приїхала я додому, заходжу, дивлюсь, Ільї немає, дітей немає, і вдома чистота. Все прибрано. Нібито в мене був клінінг якийсь, я вам серйозно. Я просто в шоці. Я в шоці, що поли помиті, всі килими попилососені, всі столи, ці столешниці, всі помиті. Я коли уїжджала, був срач, серйозно. Чесно кажу, був срач. А зараз я дивлюсь, просто все помите. Все помите, почищене. Оце в мене чоловік. Оце в мене чоловік. Я в шоці. Серйозно. Це мені він таке свято зробив на Mother's Day. Я прям щаслива. Треба зараз дзвонити йому і питати, де він, де він. Дуже класно.
Чекаючи чоловіка, я прибирала трішки одяг в кімнатах на другому поверсі і тут спускаюсь вниз і бачу такий сюрприз.
Вау! Що це? Квіти? Ой, вау! А, а що це таке? О, мої шоколадки любимі. А що це таке? Що це?
Juicer.
Нічого собі. Вау, клас! Juicer! У нас є juicer, щоб, щоб сік робити. Вау, тут і мені, тобі. М-м-м. Бомбочки такі для ванни, да? Цукерки улюблені. М-м, вау. Дай мені.
Троянди, шарики, улюблений шоколад, ну і соковижималку, яку хотів, до речі, мій чоловік, але я сама була щаслива, бо я сама обожнюю свіжовижатий сік. Тут я побігла за подарунком для них, бо я ж теж приготувала їм тортик, і я хотіла, щоб вони побачили, як я його зробила.
Хотіла, щоб була цей метелик був. Да, дивися. Це тобі з папою я зробила.
Тато, як тобі?
Гарно.
Потримай обережно. Гарно, Джема? Такий. Ти такі хотіла? Почекай, ну, ну, ну. Джема, скажи, ти такі хотіла? Тільки не трогайте. Вау, ми будемо їсти. Дякую, Груш. Тобі за сюрприз такий.
Звичайно, слово «не трогайте» для дітей нічого не значить, я тільки відвернулася і вони налетіли на нього. Але тут я вже їм не забороняла, бо подумала, хай діти теж відчувають щастя, хай би будуть дітьми. Наступного дня ми пішли в церкву і там теж святкували День матері. Джема була ну дуже щаслива, тому що вона вперше співала на сцені і завжди дивилась тільки на мене. Після служіння в церкві робили великий ярмарок, де продавали багато солодощів для мам, для дітей, сімей, коротше, для всіх. І всі гроші з цього ярмарку підуть на дитячі табори, які будуть літом. Хоча я вчора і зробила торт, але в нас повинні були бути гості, то ми купили ще солодощі. Мені здавалося, що ми там багато купили, але були люди, які купили ще набагато більше. Але якось так мене навчили, що завжди треба підтримувати своїх, то ми намагаємось це завжди робити.
My beautiful mommy inside out. Just want to say that I love you.
I love you too. А Фелікс буде співати? Угу. А ну, співай. My beautiful mommy. No. Ну що, друзі, сьогодні день матері, щасливий день, тому що ми маємо можливість мати дітей. І вже були в церкві. Джема подарувала мені подарунок. Да, Джема? А зараз ми їдемо в ресторан поїсти. Дуже приємний настрій, дуже класний день, дуже таке класне свято. Джема. До ресторану їхати двадцять хвилин. Розумієте? двадцять хвилин, щоб поїсти. Ну, це такий ресторан
Це просто в іншому місці.
дуже такий. І саме туди Ілля хоче. Ну, вирішили їхати. Ще Ілля в церкві купив каву.
Останнім часом мені в інстаграм попадаються всілякі відео про те, що кава погана для твого організму. Не знаю, можливо, так і є, але я обожнюю її. Мій Ілля може не пити днями каву, а мені хоча б одну чашечку треба, але більше двох і після чотирьох вечора я ніколи не п'ю. А ось це такий причал, до речі, для човнів біля ресторану, куди ми приїхали. Черга в ресторан приблизно була півгодини, тому вирішили погуляти на вулиці. Бачите, люди добрі, навіть в нас на Алясці є черги.
Ось так виглядає ось цей ресторан.
Там діти граються. І ось такий з нього краєвид. Бачите, що лід тане. Це, до речі, не тільки ресторан, тут виготовлюють пиво, комбучу. Саме в цьому приміщенні виготовлюють, а, тому він такий досить цікавий, цей ресторанчик. Дивіться, ви б хотіли так жити, бачите, такий малесенький острів, і, і на ньому стоїть дім. І все.
Я людина, яка взагалі нічого не знає і не дружить з алкоголем. Багато з вас може подумати, що я не п'ю алкоголь через те, що я віруюча. Ні, навіть не через це. Можливо, є люди, які не п'ють саме через віру. Я просто не переношу ці смаки, і я за декілька метрів можу зрозуміти, чи пила щось людина. Але я дуже люблю комбучу, і моя слабкість – це свіжовижатий сік і кава. Нам вже принесли нашу їжу, в мене такос, я їх теж люблю дуже, а в Ільї якесь блюдо з овочами, тунею та рисом. Ми вже не перший раз тут їли і замовляли те ж саме.
Скажіть хай. Airplane. Літак. Філікс, скажи airplane. А скажи, Фелікс, скажи українською літак. Фелікс, літак. Літак там.
Понеділок ми продовжили святкувати День матері.
Останній день матері ми відзначаємо тут на фермі з Джеминим класом. Такі гори гарні. Тут лама. Хто там? Індик такий гарний. Гарний.
Ця ферма взагалі-то оленєва, ну там вирощують більшість їх, але там трішечки є і інших тварин. Дітям можна було їх годувати, гладити, ну не всіх, крім лосів. Лосі найнебезпечніші.
Тільки треба робити руку ось так, щоб він не зубами не зробив нічого. Все, немає там? Ось так.
He likes pets, apparently. You like behind the ears, buddy? Oh, they got hard bristles.
Дивіться, яка арка тут гарна. З рогів зроблена.
Я не перший раз на цій фермі, і кожен раз в них якісь нові тварини. Чесно, я не питала, куди вони дівають ті, але вони розповідали, що багато тварин їм дають на лікування, чи вони десь знаходять.
Ще.
Всі лосі, які є тут, були знайдені в лісі дитинчатами, скоріш за все, їх мати десь померла, і тут їх вигодовували з пляшечок. Ця ферма намагається дати друге життя тим диким тваринам, які давно могли бути вже мертві. Тому вхід сюди платний, коштує тринадцять доларів, але крім тварин та катання на тракторі, там є ще багато таких фермерських розваг. Ну і найважливіше це те, що ми були з класом, і дітей там було багато, тобто було з ким їм гратись. Ну подивіться на цей краєвид, на ці гори. Слухайте, можливо, вони найважливіші тут.
А ще мене здивувало, як дітям сподобалось доїти корову. Вони там в черги ставали, один одного штовхали, щоб подоїти цю фейкову корову. Ну і нарешті ми дійшли до оленів. Цікавий факт, вони кожен рік скидають свої роги і вирощують нові. Але працівники там нам сказали, що ці роги, що ростуть в них, вони в них болять, як у нас, наприклад, зуби. Тому категорично ні в якому разі не можна їх торкатись, бо їм це дуже неприємно. А ще за цю весну в них народилось тридцять п'ять нових дитинчат. Працівники казали, що це досить великий показник і що в середньому в них менше їх. Друзі, я надіюсь, вам було приємно дивитись це відео про наше життя. Мені насамперед самій було дуже приємно, що ви його дивитесь і що завжди ви мене підтримуєте. Я бажаю вам класного дня, класних вихідних, а найголовніше миру та любові в ваших сім'ях. Дивіться, з яким краєвидом ця пісочниця. Де ще такої побачите, га?